На сьогоднішній день приймальна комісія розпочала роботу відповідно до умов прийому. Це 11 липня розпочала. Є такі відмінності по порівнянні з минулим роком, що в цьому році абітурієнти, які закінчили повну загальну середню освіту, здобули повну загальну середню освіту, вони подають заяви тільки в електронній формі. Якщо абітурієнт користується пільгами, то він подає документи особисто. Графік приймальної роботи приймальної комісії. З 9 години до 17 години працює приймальна комісія. Для того, щоб було зручно подавати абітурієнтам заяви в електронній формі, у нас є, ми зробили центр допомоги подання електронних заяв абітурієнтам. Тому абітурієнт може подати електронну заяву не тільки із тих центрів, де знаходиться, там він не проживає в районі чи то в селі, але він також може приїхати сюди і отримати кваліфіковану допомогу наших фахівців і подати електронну заяву не тільки до нашого вузу, але може подати в інші також вузи електронну заяву.
Скажіть, будь ласка, скільки в середньому витрачаєте ви часу на реєстрацію одного абітурієнта?
Ой, дуже довго, хвилин 15-20, тому що система погано працює. Вчора жодного ми не подали, тому що не працювала зовсім. Ото самий перший хтось там прийшов ще геть зранку о 9:05, мабуть. І ми з цією однією заявою просиділи цілий день, вона не пішла. А сьогодні ми маємо вже принаймні можливість дойти до кінця, бо вчора ми не доходили до кінця. А тут ми вже дійшли до кінця, все обрали. І єдине, що на останньому кроці стоїмо, не подається сама заява. Ну от пропоную, в кого вдома є можливість, добрий доступ до інтернету, то вони можуть уже заходити в свій кабінет, тому що він вже є, існує, зареєстрований, і продовжувати оцей етап, пробувати подавати цю заявку декілька разів. В кого нема такої можливості, вже я буду супроводжувати. Беру телефони, беру контактні дані, буду заходити і пробувати далі подавати.
Я сам приїхав ще вчора, але через проблеми з інтернетом і сайтом не зміг подати дану заяву. Але сьогодні з новими силами попробував ще раз. Я вирішив скористатися цією послугою, тому що так як я приїхав з Ємільчинського району, у нас немає таких центрів для реєстрування. І сам, можна сказати, не боюся, але боюся зробити ту помилку, щоб не стати вже потім, не мати навчання.
Значить, найпопулярніші спеціальності на сьогоднішній день, так як наш вуз аграрного профілю, то до нас діти більш ідуть ті, які хочуть здобути, які хочуть пов'язати своє життя, майбутнє далі з аграрним сектором. Зазвичай користуються такі спеціальності, на яких є у нас конкурс, це ветеринарна медицина, агрономія, технологія виробництва, переробки продукції тваринництва, лісове господарство. І є такі спеціальності, яких, будемо говорити, середній конкурс у нас іде, це і правознавство, екологія навколишнього природного середовища, тому що у нас вуз агроекологічний, є, відповідно, факультет екології та права. І також спеціальності такі, як фінанси і кредит, облік і оподаткування, публічне управління та адміністрування. Нова спеціальність у нас є також, в тому році відкрили, це маркетинг. В цьому році нову спеціальність ми відкрили, це водні біоресурси та аквакультура. Щодо вартості навчання, ми є один з університетів, які вартість навчання найнижча в Україні. Значить, щодо блоку економічних спеціальностей, то у нас на освітньому ступені бакалавр вартість навчання коштує 9400. Якщо будемо говорити про технологічні спеціальності, то вона коливається від 6 тисяч до 8500 гривнів. Наразі прийшло державне замовлення на кожну спеціальність. Технологія виробництва переробки продукції 50 чоловік, агрономія 50 чоловік, лісове господарство 30 чоловік, економічний блок по кожній спеціальності по 10 місць у нас. І щодо, будемо говорити, екологія 25 чоловік, електроенергетика, електротехніка та електромеханіка 16 чоловік, і геодезія, картографія, і геодезія та землеустрій 10 місць державного замовлення.